Любі друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Аліна, і давайте з вами зробимо новий таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І будемо дивитися з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та порада. Також прошу від вас лайки, за це будемо витягати для вас карту на здійснення бажання. Тож приступаємо, починаємо з овнів. Овни, доброго дня! Загадуйте, будь ласка, своє бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Також не забувайте про лайки, підписки та рекомендації вашим друзям та знайомим. А я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Енергія тижня – страшний суд, багато осудження, а, холодні відносини, холодна голова, беземоційне або занадто емоційне з осудженням стосунки з іншими людьми. Мабу, може, ви або вас будуть осуджувати, вчити, як треба жити, розказувати, не туди пішов, не так зробив, щось там треба, ти не вмієш, треба повчитися. Тобто таке повчання буде. Або ж це стосується того, що вам буде байдуже на всіх оточуючих, ви будете зайняті чимось своїм, можливо, це учоба, можливо, це ви зайняті своєю роботою, або ви якісь ретрити, якісь сиджу вдома, роблю своє, те, що не потребую. Я, я не потребую увагу інших людей. Тобто я зайнятий і мені це не потрібно. Ну, тобто тут два варіанти, як будуть розгортатися події. Тож дивимося роботу. Робота, король пентаклів. На роботі все класно, у кого вона є, стабільне положення, фінанси є, дохід є, емоційне задоволення є, комфорт є, там нічого не, не передбачає біди. І ще, можливо, це у когось вказує на його власника, начальника, так, або ж це ви стаєте отою золотою жилою на роботі, яка приносить класний дохід вашій фірмі, компанії, вашому магазину. Я, якщо ви працюєте самі на себе, то у вас там теж все буде класно. І нові підписники, можливо, це ви підпишете або домовитеся з новими поставщиками, постав, хто поставляє продукцію. Вибачаюсь, у мене собаки там. <laughs> А це також може вказувати новий партнер, якесь партнерство, відкриття ще одного філіалу вашого, тобто щось пов'язане з цим. Фінанси, карта закоханих. По цій карті старший аркан повинні бути гроші, надходження, можливо, десь з двох ресурсів.
І ви вже будете думати, куди їх ви витратите. Тобто, бо це карта вибору, і ви будете думати, чи витратити, чи зберегти, чи знову вкласти, куди діти ті гроші. Можливо, і заробітня плата, або стипендія, або я не знаю, що у кого які надходження, і ще подарунок. Хтось подарує, батьки, виплатять якусь премію, ну, тобто щось таке. Дивимося стосунки, хто в парі. Овни, лицар жезлів. Багато пафосу, ми повертаємося в минуле. Можливо, хтось колишній повернеться і між вами, з ким ви зараз в стосунках, будуть якісь незрозумілі ситуації. Можливо, це буде таке, що, <clears throat> знаєте, як емоцію овни люблять, вони сидять тихенько, а потім вони взриваються, і ось це, оце нутро, воно вилазить наружу. І вилазить з таким пафосом, що МХАТ і Станіславський просто відпочиває. Тож будьте уважні, подумайте, чи треба вам, щоб вас слухали, чи артист ви, чи не артист, ну там дійсно, там артистизм пре з усіх, як то кажуть, дир. Ладно, дивимося, хто в пошуку. Верховний жрець. Є змога познайомитися з новою людиною, якщо ви цього прагнете, і це буде десь на людях, тобто людне місце, можливо, якась там вечеринка, концерт, церква, якісь збори, тобто базар, там, де багато людей, хтось один вам щось пропонує послухати, конференція якась, тобто це все, да, там можливо. Дивимося здоров'я. Здоров'я десятка жезлів. Ось тут вам дуже важко, ваш організм дуже виснажений. Це може бути пов'язане з фізичною нагрузкою, можливо, вдома ви багато перетрудилися, можливо, на роботі ви багато перетрудилися, і організм, він просто увесь втомлений. Це може також давати нагрузку на спина, шия, позвоночник, суглоби, може боліти голова і м'язи. Будьте уважні, слідкуйте за своїм здоров'ям. Дивимося застереження, карта Луни. Будьте уважні, не кидайтеся одразу в бій. Ви чогось не розумієте, і це вас, ну так, не трохи, а дуже напружує по цій карті тижня. Що вам треба? Вам треба почекати завтра, бо завтра прийде день і все розвидніється. У луні, у лунному цьому, у місячному світлі ви не бачите картину у повних кольорах, ви не бачите, що за людина. У вас і І примара, і ілюзія, ви не бачите чітких кордонів, куди вам треба йти, куди не треба, з ким треба спілкуватися, з ким не треба. Тож вам треба бути уважним і е, почекайте, не рвіть на собі рубаху, не рвіться в бій, просто почекайте, далі розвидніється, і ви зрозумієте, куди треба рухатися далі. Ну, я так розумію, це пов'язано не з роботою, це, можливо, пов'язано з сімейними стосунками або ж енергія тижня. То, що а, не стосується, тобто це про, просто от, ну, на роботі. На роботі, якщо ви відпочиваєте, розумієте, то у вас тоді не буде програватися ця карта Король Пентаклів. Ну, ну і, і ось цей страшний суд може якраз погратися, програтися, бо ви не на роботі, ви не зайняті ці вісім, десять, там, чотири години, які ви повинні працювати, і цей час ви чимось зайняті. Це може бути спілкування з сусідами, щось вдома, пішов в магазин, хтось наступив на ногу, знаєте, на касі там якісь, пішов у транспорт або сів за кермо, і десь щось, то той козьол не так їде, то той щось заважає, то там хтось передав за ну, розумієте, ось це, оце, оце, оця волокіта, оце осудження, оцей гнів, оце незадоволення взагалі ситуацією, всесвітом, оце може відображати ось ця карта. Тобто у любій сфері, там, де ми, яку сферу ми не подивилися. Тобто, що ви робите після роботи, що ви робите до роботи або замість роботи, дорога на роботу. Ось, так що, якщо по застереженню у вас е, луна, то будьте уважні, не, не кидайтеся одразу в бій, просто почекайте, бо ви можете і заморитися, якщо ви будете відстоювати або доказувати комусь щось. Почекайте, скоро вам стане ясно, хто, де, на якому місці і що він від вас хоче. Дивимося пораду для овнів, порада, порада. Карта колесниці. Важное достижение, самодисциплина и сила воли, общественное признание. Порада. У вас все виходить, просто ви вже на коні. А, у вас вже є і скарб, і колесниця, яка вас донесе, уже і вітер дме вам у спину і підганяє. Тобто у вас є всі ресурси, енергія і бажання рухатися вперед і робити те, що ви робите. Тобто, якщо ви щось робите, ця порада каже, що ви робите все правильно, просто продовжуйте. Якщо є ілюзія, якісь незрозумілі ситуації, не залиште осторонь і рухайтеся далі, робіть свою справу. Все буде ок, завтра обов'язково все налагодиться. Давайте ваше бажання, згадуйте ваше бажання, що ви замовляли, загадували. Дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. І прошу від вас лайк. Вже ж лайк. Карта сонечка. Ваше бажання обов'язково здійсниться, з чим я вас і поздоровляю. Це карта Ну, і світла, і добра, і сім'я, якщо щось пов'язане з дітьми, з сім'єю, з відпусткою, з походом в спа, щось, відпочинок якийсь, це все обов'язково у вас буде, це, з чим я вас і поздоровляю. Ну що ж, овни, дякую, переходимо до тельців. Тельці, привітики. Загадуйте, будь ласка, бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Таро-прогноз загальний, дивіться ще свій знак асцендент. І ми приступаємо. Енергія тижня для тільців. Тільці, десятка пентаклів. Десятка пентаклів. В сім'ї все, все ок, якісь такі енергії, коли вам комфортно. У вас є люди, які поруч, і у вас є фінанси, щоб, ну, якісь, тобто їжа в домі, щось десь прикупити ще. І вас це задовольняє. У вас от таке, ну, хотіла сказати, блаженство, це не блаженство, а от дійсно комфорт, вам комфортно. Те, що вас оточує, те, що ви маєте, ви задоволені. Ось ця карта сімейного задоволення. Все, що стосується сім'ї, достатку, так, все на цьому тижні клас. Дивимося робота, тельці робота. Робота, шістка жезлів. Хто працює, ви на вершині, ви досягли своєї цілі, у вас є признання від співробітників або від ваших партнерів, або від ваших клієнтів, так, якщо ви майстер, ви на коні, у вас є якісь досягнення і вас за це цінують і вами захоплюються. Тобто щось таке відбудеться, можливо, хтось пройде там кваліфікацію, щось таке там видасть, так, підвищення кваліфікації, пройде якісь курси і щось видасть таке, що люди будуть, ну, скажуть дійсно, вау, ти майстер, ти класний, будемо купляти у тебе. Як і у мене мої свічки, тож долучайтеся, питайте, ладно, сама реклама, дивимося фінанси тельці. Фінанси десятка мечів. Я думаю, що тут, ну, і надходження я дуже багато не бачу. Хоча ці мечі, вони ж якось попали туди, але більше буде витрат. От на щось ви будете витрачатися. Можливо, я не знаю на що. Якісь більше витрати, чим, ніж прибутки. Хоча те дев'яте, так, витрати. Ну, поки, на жаль. Стосунки для тих, хто в парі. Стосунки, хто в парі. Вісімка кубків. Вам захочеться уєдиніться, піти, а можливо, якісь і сварки. У когось це м- я їду від тебе, дружина за кордон виїжджає, або чоловік пішов на, на фронт, або якась розлука. Можливо, у відпустку хтось поїде, дружина поїде з дитиною у відпустку, а чоловік залишиться вдома. Тобто це не ті стосунки, коли ми разом. Якась між нами щось є. Не щось є, а це відстань. Або ж може дійти до того, що дійсно піти хтось може.
Якісь сварки можуть бути, у деяких так. Дивимося, хто в пошуку. Королева кубків. Є змога познайомитися з новою людиною і навіть вже близько поспілкуватися з нею. Людина буде класна, така обаятельна і привлекательна, або ви для цієї людини будете здаватися таким, і буде задоволення або людиною, або собою, що, блін, я такий класний, така класна, от познайомилася там з такою дівчиною, хлопцем, і вау, це мені дуже приємно. От дійсно приємно, внутрішньо, от ви будете відчувати оцей кайф, що вам приємно. Добре, дивимося здоров'я. Здоров'я король мечів. Якщо немає проблем зі здоров'ям, то у вас все ок. Якщо є проблеми зі здоров'ям, може вказувати на лікаря, поход до лікаря, якісь а, уколи, а, якісь крапельні, це все, що пов'язане з голками. У кого, у когось можуть, можуть бути операції на цьому тижні. А, не скажу добре чи погано, але будьте уважні, обачніші, бажаю вам здоров'я. Дивимося застереження. Застереження. Якісь е, події, якісь скриті події вже несуться в ваше життя. Ви ще про них не знаєте. Але скоро-скоро ваше життя просто переверне з ніг на голову. З чим це пов'язане? У деяк, у деяких це буде пов'язано з конкуренцією на роботі, у деяких це буде пов'язано а, з відлюдником або самотністю. Ви підете, або навпаки, у, у вас буде друга половина. У деяких це буде пов'язано з відпусткою, навіть про те, що ви не очікували і не думали про якусь таку поїздочку. У кожного програється по-різному. Я не знаю, як саме з вами, якщо потрібна консультація, звертайтеся. Якщо ні, дивіться ще свій знак асцендент, можливо, тоді буде щось трішечки зрозуміліше. А ми дивимося пораду на таро Янголів, Тельці. Король мечів. Говорите с уверенностью, ищите профессиональный совет, уравновесьте умственные и эмоциональные соображения. Король мечів – це карта влади, карта війни, це, це бог війни, можна так сказати. І якщо ви король ще й мечів, у вас просто люба справа, вона робиться на отак, отак клацнув і воно зробилося. Але для цього вам треба знайти баланс між емоціями, те, що ви говорите, і те, що ви думаєте. Якщо ви його знайдете, у вас буде ваше бажання просто здійснюватися. Отак, захотіли, здійснилося. Тобто вам треба впевненіше а, стояти на ногах, впевні, впевненіше думати, знати конкретно, чого ви хочете, і починати вже рухатися нарешті вперед. Ну що ж, тельці, згадуйте, будь ласка, своє бажання, дістаю для вас карту, наскільки воно здійснене. Не забувайте про лайки, рекомендації вашим друзям.
Коментарі, трійка мечів. На жаль, на жаль, на жаль, ваше бажання не здійсниться. Або, якщо воно і здійсниться, ви будете ним дуже незадоволені. Або бо воно здійсниться не так, як ви хотіли. Хочу машину, да? Хочу купити нову машину, поламалася пральна машина. Або ви не, не чітко висловилися в думках, що ви хочете, або вам воно буде на той момент вже не потрібно, або воно просто не здійсниться. Ну, що ж, так буває, почекаємо наступного тижня. Дякую вам, ми переходимо до близнюків. Близнюки, привітики. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. А ми приступаємо енергія тижня. Енергія тижня, дев'ятка мечів, багато страхів, багато самонакруток, переживань. За що ви можете переживати? Щось пов'язане з війною, так, ракетні небезпеки, так, сирени – це так. Але тут і такий депресивний стан, в який ви самі себе заганяєте. Я завжди кажу, ця карта, коли ви самі а, <clears throat> додали собі масла в вогонь, і потім у вас за це болить голова. Ви дуже близько сприймаєте це до серця, а потім накручуєте голову. А, це ваші переживання з якоюсь розрухою, з вашим побутом, з вашими речами, з тим, що у вас щось не виходить, не виходить, якась конкуренція, можливо, на роботі, можливо, ви поїдете в відпустку. Тобто тут дуже-дуже багато нюансів. До речі, ні одної дитини не випало, це вже гарно, але от за все інше так, у різних людей програється. Добре, дивимося роботу. Близнюки, робота, королева жезлів. На роботі вогонь, просто вогонь. А, багато чого треба зробити, принести, підписати, кудись там, можливо, адміністрації якісь піти, за якимось підписами, про щось домовитися. От такої от роботи буде дуже-дуже-дуже багато. Можливо, когось повчити, або навчити, або, знаєте, як наставник, або вас будуть наставляти, ти робиш не так, зроби отак. І вам будуть ото казати, куди, і ви як ото, як бумажечка на вітру, туди-сюди. Ну, знаєте, якщо це вас, то вас заганяють. Якщо це ви, то ви будете просто роздавати вказівки, або ж багато такої роботи з документами. Так, дивимося фінанси. Фінанси диявол. Якісь надходження повинні бути. Це, можливо, щось таке скрите, хтось щось, ну, я не знаю, хабар не хабар, можливо, хтось принесе, можливо, подарунки, так, якщо у вас дні народження вже, вже так повинні бути.
З чим поздоровляю вас, бажаю, бажаю фінансів, <laughs> бо ми на фінансах. Так, з чим це може бути пов'язано? Принесли в конверті, а, типа на день рождения подарили подарунок, а насправді був як типа хабар або за послугу, за якусь, ну щось таке, таке, знаєте, таке темненьке, без налогової інспекції. Боже, я надіюся, мене ще не прослуховують. Добре, дивимося стосунки, хто в парі, стосунки, хто в парі, близнюки, ну, зірка. Один раз і другий випала, зірка. Багато надій, мрій, бажань, спілкування, розмов, от щось таке, таке воно десь у хмарах воно витає. Дуже багато такого польоту і дуже мало заземлення. Заземліться, будь ласка. Я не скажу, що там сварки, але це про щось таке космічне, гарне і не до чого не дотягнутися. Стосунки, ага, хто в пошуку. Карта помірності каже про те, що наразі не час, трішечки пізніше, поки ви зайняті чимось іншим. Для тих здоров'я. Здоров'я десятка мечів. Будьте уважні з нашими тривогами, з воєнним станом. Це по-перше. По-друге, може бути якийсь удар, дійсно удар. Застереження по осколкам, контузіям, прильотам. Якщо якась хвороба, вона буде про, про, прогресувати. Зрозуміли? Тобто, якщо ви хворієте або десь щось почалося, одразу біжіть до лікаря, бо це може потім обернутися дуже-дуже погано. Ви просто ляжете і будете на лікарняному. Далі, все, що пов'язане з голками, це теж може бути якісь і операції, і уколи, і крапельниці. Якщо все гаразд, це може вказувати на операцію, якщо там, можливо, планове, можливо, не планове, екстрене. І а, у деяких це може вказувати на те, що завершення, завершення якоїсь хвороби. Ну, наприклад, ви хворіли вже довго-довго, лежали в лікарні там, і е, оця ситуація, вона йде до свого завершення. Можливо, одужання? Давайте так. У вас дні народження. Досить вже хворіти. Виздоравлюйте. Дивимося застереження. Застереження. Карта відлюдника. Більше думайте, що ви робите, що ви говорите. Можливо, пройти якесь навчання, можливо, десь щось на онлайн перейти. Можливо, не знаю, мудрі рішення, Не, не рубати з плеча, так? Не бігти, не робити. Спочатку ми думаємо, мудрі думки поступають нам у мозок, ми це пережовуємо і потім видаємо застереження. Або ж для деяких це так, не замикайтеся у собі, а вам треба навпаки спілкування, більше людей, щоб ви не занурювалися у себе, для того, щоб ви не впадали в цю паніку. Дивіться, що у мене тут взагалі по картинці. Ось ця карта може бути пов'язана зі здоров'ям, з якимись грошима. Або по застереженню щось також може відбутися, або ви закриєтеся і загоните себе в депресивний стан, або ви ну, навпаки не закриєтеся, і вам там хтось щось скаже, або ви побачите ситуацію. Тобто, люди, у кожного ситуація буде програватися по-різному. Даю різні варіанти, наскільки це можливо. Підстроюєте під себе, ваше беріть до уваги, не ваше, йдемо далі, всього вам найкращого. Добре, близнюки, згадуйте, будь ласка, своє бажання, дістаю для вас карту, наскільки воно здійснене. І не забувайте про лайки, про коментарі, про рекомендацію вашим друзям. Карти побігли, мабуть, півколоди вже хоче до вас вистрибнути. Так, шістка мечів. Це карта, знаєте, ну, дороги відстороненості. Я би сказала, що ваше бажання здійсниться, але трошечки пізніше, або не тут і не зараз. А якщо ви приїдете, або якщо ви будете за кордоном, або через деякий час, або коли ця людина буде поруч, от тоді ваше бажання здійсниться. Зрозуміли? Тобто щось пов'язане з відстанню і з часом, щось дуже-дуже розтягується. Ну, ось такий собі розклад. Я дякую вам, близнюки, і ми переходимо до раків. Раки, я вас вітаю. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Також нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Поки ви загадуєте бажання, я дістаю для вас карту Енергія тижня, раки. Двійка пентаклів, нестабільне положення, щось вас буде хитати то зліва, то, то, то направо, то справа, то наліво. З чим це може бути пов'язане? Настрій. Добре, погано, мені весело, потім сумно. Щось у мене виходить, потім не виходить. То жарко, то холодно. І ось це, то мені подобається, то не подобається. Щось ось так, ну, буде кидати із сторони в сторону. Давайте глянемо, з чим це пов'язано. З незрозумілою для вас, ой, такі карти. З незрозумілою ситуацією, по-перше, по фінансам, по ресурсам якимось. Ви нічого не можете зробити. То класно, то добре. Ой, дивіться, які карти. А, а, щось дуже погане. І це погане вас дуже напружує.
Можливо, у когось відпустка, ви то хочете, то не хочете, ви не можете определитися, чи да, чи ні, чи кукареку. Щось із партнером може бути. Тут у нас все класно, ми відпочиваємо, потім я вже, ну, не в ресурсі, мені дуже обідненько. Щось ви будете, мабуть, і самі себе трохи накручувати. Добре. Дивимося роботу. Господи, як багато карт тут випало. Дивимося роботу, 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 роботу. Такі карти класні випадають. Робота, тут жезлів, нові ідеї, можливо, нові проекти, можливо, хто робить щось руками, новеньке щось зробите, видасте там у люди, так, майстри, зробили щось нове, виставили фотки, нові клієнти, я ж кажу, нові ідеї, новий ресурс, щось таке нове, ідея, яка почала вже, ви захочете її втілити. Це такі, щось в голову стукнуло, знаєте, як вночі приходить ідея, ти одразу встаєш і біжиш її воплощать, так сказати. Ну, от щось таке у вас шандарахнет однозначно. Ну, це ж гарно, так? Добре, дивимося фінанси. Фінанси, п'ятірка жезлів. А фінанси повинні бути, але вже є місця, куди їх треба витратити. От знаєте, надходження. Вони вроді прийшли, а вроді їх немає, і ви нічого не поняли, де вони ділися. А, можливо, тут і трішечки пізніше будуть, у кого повинні бути виплати, трішечки пізніше скажуть, ну ще почекайте, ось ти там третій у списку, а зараз ми тільки першому видаємо. От і, і, якась така шури-мури оце можуть бути. Ну, так, так собі, звісно. Стосунки хто в парі. Стосунки хто в парі, королева мечів. Емоційного задоволення, ну якби ні, але мені хочеться покомандувати, і так, щоб мене розуміли по одному погляду, і десь я таке мені не дають, або не вистачають, або я не видаю ту емоцію, яка у мене є насправді. Тобто любові, таке конфетно-букетного періоду його не буде. Щось таке жорстке, беземоційне. От королева мечів, вона така беземоційна, але вона щось робить. І вона робить, і люди слухаються. Ну, тобто ми живемо, але отакої романтик, ну щось я ну, не дуже багато бачу. Добре, хто в пошуку? В пошуку помірність. Ні, поки на цьому тижні ні, це не ваше, давайте підождемо потім. Здоров'я. Карта дурня. Дивіться, будь ласка, під ноги, дивіться, не, не, не рахуйте, скільки пташок там літає.
Сонечко, щоб не пригріло, тварини не покусали, все, що пов'язано із цим. Дивимося застереження. Застереження, сімка кубків. Приберіть свої ілюзії і ось то незрозумілий стан, коли ви не розумієте, хто, де, як, якого кольору, ви не можете визначитися, ви не знаєте, як це зробити, ви хапаєтеся за все і по ітогу у вас ніфігуськи не виходить. Тобто вам треба визначитися, прибрати ілюзію, добре розуміти, що ви хочете, так, і потім вже починати діяти, щоб ви не розвіяли ось цей ресурс свій, розумієте, оце наліво-направо, що мені зараз ідея бахнула, я думаю, що це класно, я туди побігла в чотири ранку, а воно ніфіга не класно, або в мене не вийшло, я розстроїлася і все, і взагалі все закинула. Тобто, розумієте, так, спочатку треба ідею виносити, прорахувати, а потім вже втілювати її в життя. Добре, дивимося пораду на таро янголів раки. Порада. Шістка жезлів, победа, хорошие новости, общественное признание или награда. От за щось у вас обов'язково у вас вийде і вас <clears throat> і помітять за це, і нагороду отримаєте, і визнання отримаєте, і насолоду від самого себе, від цієї ситуації, що да, я це зробив, я це зробила. Вона буде. Тільки треба вірити, добре зважити, прибрати ось це ось цю незрозумілу, цей дисбаланс і рухатися далі вже в правильному напрямку. І тоді у вас, якщо ви приберете оцю ілюзію і невизначеність, а точно конкретно, тоді у вас буде визнання обов'язково. Ну що ж, любі раки, давайте згадуйте ваше бажання, і я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Туз кубків. Ваше бажання обов'язково здійсниться, і це буде вихор емоцій, це буде просто максимум. Максимальне задоволення, насолода. І ось, ну, от коли почуття вони переповняють, ви будете дуже задоволені, з чим я вас і поздоровляю. Ну що ж, любі друзі, ми рухаємося далі.